Півсловом, півкроку, але не піввіри. Хоч спотикаючись, та не впівсили, шлях той пройти півсльози довжиною, прірву здолати між Богом й собою, півкроком, півсловом і повною вірою, молитвою щирою. Музика Олександра Осадчого, слова Володимира Шовкопрядного. Боже, дай Україні волю. Соліст, заслужений артист України Андрій Зарицький.
Там, де така щемка, неба свята блакить, а серед сонця нив б'ють ручаї невпинно. З крові, з битви зла квіткою проросла, хто ж тебе захистить, Україна? Боже, поглянь на нас, бачиш, в недобрий час ворон калину б'є, наче криваву долю. Боже, якщо ти є, серце візьми моє, дай Україні, дай, дай Україні волю. Боже, ти там ти є, серце візьми моє, дай Україні, дай, дай Україні волю.
Вітер калину б'є, цвіт обриває геть, хто б не топтав цей шлях, втоптував плющу глину, нищив москаль лях, все оберталось в прах, та не здолав ніхто Україну. Боже, поглянь на нас, бачиш в недобрий час, ворон калину б'є, наче криваву долю. Боже, якщо ти є, серце візьми моє, дай Україні, дай, дай Україні волю. Боже, ти там ти є, серце візьми моє, дай Україні, дай, дай Україні волю. Ніч упаде в моря, зійде ясна зоря, а посеред степів знов зацвіте калина. Чуєш козацький спів, пісню її синів, стане із вічних снів Україна. Боже, поглянь на нас, бачиш в недобрий час, ворон калину б'є, наче криваву долю. Боже, якщо ти є, серце візьми моє, дай Україні, дай, дай Україні волю. Боже, ти там ти є, серце візьми моє, дай Україні, дай, дай Україні волю.
Микола Безушкевич. Фантазія на тему творів українських композиторів.
Закликають простори і далі, ваблять гори і плеса чисті. Поринаєш в молитву несмілу, забуваєш про все на світі. І небесне наповнює світло серце й очі твої сумовиті. І душа твоя плаче, радіє від присутності Бога на світі.
Вас, ваше Високопреосвященство, вітає волинське духовенство, вікарій Волинської єпархії.
Єпископ Володимир Волинський Матвей, канцлер Духовної консисторії протоїрей Микола Цап, ректор Волинської православної богословської академії протоїрей Володимир Бакіш, представники районних та міських деканатів Волинської єпархії Української православної церкви Київського патріархату.
Христос воскрес! Ваше Високопреосвященство, дорогий наш митрополите, владико Михаїл, маю честь і нагоду, і велику місію сьогоднішній день від імені Собору всієї повноти нашої церкви в Волинській єпархії привітати вас, очільника і нашого митрополита, з золотим ювілеєм, днем п'ятдесятиріччя. Кожен день нашого життя, який дає нам Бог, він осяює певними здобутками, ласками, благословенствами. І ви, дорогий владико, повною мірою використали все те, що Господь вам дав. Дивлячись сьогодні цей фільм, який ішов на початку цього вечора, і вчитуючись ті слова, які звучали в лейтмотиві, де було сказано служити Богу і людям, це дійсно аналізуючи і розуміючи, ми кажемо, що сьогодні ми, духовенство, вся повнота церковного життя в Волинській єпархії бачить ту велику місію, яку ви виконуєте. І ми вдячні вам по-синівськи, Ваше Високопреосвященство, за труди, за любов, за терпіння, за служіння і найперше за молитву.
Бо жоден архіпастир, який ступає на шлях служіння Богові і людям, не може жити без того, щоб не підносити молитву свою, наче кадило перед Господом за всіх і за все. А ви це виконуєте дійсно гідно і дійсно правильно, як святитель Волинської землі. Тому прийміть, дорогий владико, в цей для нас радісний день слова вдячності, любові, синівської пошани і, найперше, наших сердець гарячу і полум'яну вдячність. Бо без вас, без очільника нашої єпархії, звичайно, ми б не були сьогодні тими, кими ми є. Не було б нашої церкви в Волинському краї, не була би вона на такій висоті і не була би вона настільки в сьогоднішній день пошанована, звеличена і виконувала свою тяжку відповідальну місію в цей час. Бо якщо казати за останні роки, завдяки вам, владико, не втихає полум'я душ людей, вони далі борються за Україну, за її волю, за наш народ. І ви є прикладом для волонтерського руху, для всіх патріотів Волинської землі, тому що, чуючи все в ваших настановах і вашу працю шануючи, і ми стараємося служити віддано Богові і державі. Ці квіти, дорогий владико, ми вручаємо вам як знак любові, але не тільки прийміть ці квіти, а прийміть і наші душі, і наші серця. Тому що без Нашої відданості і без нашої пошани і любові, напевно, і служіння правлячого архієрея було би не таким легким і не таким відданим. А якщо батько бачить, що його діти трудяться віддано, шанують з повноти любові і всього серця і слухають слова настанови, то тоді і серце батьківське, воно завжди є лагідне, добре, і воно відчуває ту любов, яка від Бога йде, і єднає всіх нас довкола найбільшого жертовника, це жертовника нашого Господа, який дозволив нам усім в Волинському краї проходити своє служіння. Тож бажаємо, дорогий Владико, щоб ще багато років під вашим керівництвом і словом, і ділом, і вашими вчинками проходило архипастирське служіння, яке буде на користь церкві, пастирям і вірним, і буде осявати в любові цей наш Волинський край, який буде вдячно приносити вам не тільки квіти цієї землі, але й квіти наших душ, наших сердець і наших полум'яних молитов за ваше здоров'я. І спола, і деспота, дорогий владико.
Запрошуємо на сцену Луцького міського голову Миколу Романюка.
На лобне місце, так? Ваше Високопреосвященство, Ваше Преосвященство, всечесні отці, шановні присутні, ви знаєте, після е, такого півтора годинного, я не сказав би, що це концерт, це, це півтора годинного такого дійства. Е, дякую, Владико, що ви нам його організували. І виявляється, що крім найкращого в Україні архірейського хору, у владики вже навіть і джаз-колектив появився, архірейський, я так зрозумів.
Це говорить про те, що він сучасний владика, що він йде вперед, в ногу з часом. І тут сьогодні говорили про те, що владика будівничий. Владика може сказати, я, якщо ви до мене дзвоните, кажете, слава Богу, що я відповідаю? Владико, землі більш нема. Ось. Але це, безперечно, жарт, і в міру можливого ми, безперечно, допомагаємо розбудові нашої церкви. І ще один такий, ну тут не можна все серйозно, владика вже серйозно все порозказував, я чуть про життя ближче до землі. Це десь було половина одинадцятої вечора, напевно, да? Ідуть люди біля Свято-Троїцького собору і думають, що це вже сталося? Мер копає, владика дерево тримає, пів одинадцятої вечора. Ми з ним садили, по-моєму, десять чи дванадцять дубків садили вздовж загорожі. Люди зібралися, ну добре, що нас ще не фотографували тільки з вами тоді. Тобто це говорить про те, що владика дійсно сьогодні є будівничий. І не на словах, а будівничий він на ділі. І не тільки дерева, не тільки ті рози, і не тільки ті задумки, і все те, що владико задумали, не дивлячись на всі ті перепони, які бюрократичні виникають по розбудові території навколишньої біля нашого собору, все одно ми її зробимо, побудуємо, і все буде добре. І інші речі, які ми з вами обговорювали, намічали, я з моєї сторони, ви знаєте, буде всіляка в цьому допомога. І я знаю, що ми це зробимо завдяки і вашому бажанню, в першу чергу, завдяки вашій настирності у цьому всьому. Тому я щиро від душі дякую за те, що ви такі є. Дійсно, ви мене журналісти запитали, а от що ви можете сказати про владику, не як про священнослужителя, а про людину. Я кажу, це в першу чергу зразок патріота України, це людина слова, це людина, з якою можна йти в розвідку, ну, чисто так, скажімо, по-людськи я ці речі сказав, і це людина, яка дуже багато зробила для розбудови нашої держави і продовжує це робити на сьогоднішній день. І дійсно, ці роки, особливо останні роки, коли ми разом з вами, ну, я вже перепрошую, боюся, хоча це, як кажуть, прости Боже, важко порахувати, але, по-моєму, ми двадцять п'ять хлопців хоронили, бо інші, скажімо, були за межами міста Луцька.
І е, ті слова, які ви промовляли, я думаю, що вони надихали багатьох-багатьох людей і змінювали їхню свідомість про те, що сьогодні потрібно боронити країну, що сьогодні потрібно розбудовувати країну. І я в багатьох випадках з владикою спілкуюся, ми з ним і по вайберу, і по вайфаю, і так далі, по всіх самих сучасних технологіях спілкуємося, правда, часом і пів дванадцятої ночі, і в одинадцятій годині вечора. Бо є багато речей, про які потрібно просто чисто по-людськи порадити.